А ти бачиш, не хочеш бачити. А ти воюєш тут з полком. Закрий рота. Закрий, сука. Все, заспокойтесь. Хто тобі робив такого виродка? Що ж заспокойтесь? Та наші діти гибнуть. Він же ж по людях їхав. Що заспокойтеся? На людей їде. На людей їде неадекватне. Та да, там, там діти в окопах, не бачите його, не бачите прогревало. А вони катаються на блокированих машинах. Ви знаєте, про друзі. Поїде нас? Коняхся були для нашої міліції підстави. Зараз привезуть. Що значить привезу? Він вже не приїде. Зараз привезуть. так, давай. Підходьте, не приключайте. Будь ласка, можете не мішати, ми напишете. Будь ласка, не міщіть. Документів немає каже, ми що Куди боюсь бабок? Ага. Туди його. На фронту туди. На кром його туди у первую зону! На першу туди! Ну нульовку туди я тебе вступ да? потапав! Ну нульовку! Ще ти побачиш, як там стріляються не з бабою моєю вам, шука така! Хто тобі родив, то боговирят бач! Там тобі земля пухом не була! Поняв? Ти не махай мені, мені, рукою а, не показуй мені рукою!